В мене зараз чоловік воює в Бахмуті, і там велика потреба є в крові. Багато поранених, яким ця кров потрібна. Тому насамперед ті люди, які зараз мають сумніви, чи це робити, чи це не робити, якщо немає протипоказів, я однозначно закликаю це зробити, адже військовим вона зараз дуже необхідна.
Ольга Соколовська-Кравчук не з чуток знає про потребу у крові, сама ж вона донор з 2016 року. Цього разу в обласному центрі крові жінка підтримує своїх колег з обласної ради, які прийшли колективом здати кров. Вперше стати донором довелось через потребу знайомих, а далі робила це вже з власної ініціативи, адже необхідність є завжди.
З 2016 року я розпочала здавати свою кров, намагаюся це робити 3-4 місяці, хоча жінкам рекомендують десь раз в півроку. Хочу сказати, що це абсолютно не боляче, це цілком безпечно і більше того, це приносить користь для власного організму. Якщо хтось має сумніви, робити це чи не робити, я обов'язково закликаю всіх, тому що це може врятувати щонайменше 3 життя.
А ось керуючий справами апарату обласної ради Богдан Сологуб став донором вперше, розповідає, особливих хвилювань немає, проте перед здачею крові довелось підготуватись.
Перед здачею за 48 годин потрібно правильно харчуватися, потрібно обмежити себе в жирній, в копченій, <clears throat> в дуже приправленій їжі. Звичайно, алкоголь потрібно виключити. Легкий сніданок, молочне, яйця не можна вживати. Потрібно зробити все, щоб твоя кров була справді якісною і вона виконала ту роль, на яку ми всі сподіваємося – врятувати людське життя.
Кров – це чи не найменше, чим ми можемо поділитись з нашими захисниками, які, не шкодуючи свого життя, боронять країну від ворога. Окрім того, вона потрібна не тільки тим, хто наразі на передовій, а й цивільним, які також страждають від ворожих куль та ракет.
Ми спільними зусиллями зробимо все, щоб подолати супостата. Я думаю, що потребують крові і постраждалі в Дніпрі, і постраждалі в Броварах. Але насамперед, звичайно, це наші воїни, які ціною власного життя, власного здоров'я роблять все, щоб той агресор, який ступив на нашу землю, отримав по заслугах.
50-70 донорів – саме стільки необхідно щодня, аби у банку крові був баланс запасів і не виникало дефіциту, та усіх груп та резусів було достатньо. Щодня потреби змінюються.
На сьогоднішній день треба всі групи, які є резус мінус. От. Плюс перша, друга група, це акцентувати саме на сьогоднішній день. Яка динаміка буде завтра, це вже інше питання. На сьогоднішній день, враховуючи, що попередня субота була робоча, ми збалансували це і на сьогодні критичної потреби в тій чи іншій групі, крім мінусових резусів, немає. Ми працюємо перша, друга, перша, третя субота щомісячно для того, щоб компенсувати і збалансувати об'єми, які в нас зберігаються.
Наразі здати кров на Рівненщині можна тільки у Рівному, в обласному центрі служби крові, проте час від часу у громадах регіону працюють виїзні бригади, які приїжджають та здійснюють забір донорської крові там. Тому якщо ви ще вагаєтесь, то не варто. Донорство – це не боляче. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.